А ви знали, що ZUS може видати вам документ, з яким ви маєте право на медичну допомогу в майже всіх країнах Європи? Так, ніби ви місцевий житель. Без страхових агентств, без платних пакетів, без прихованих платежів. Сьогодні я поясню, що це за картка, чому вона інколи рятує від шалених рахунків у європейських лікарнях, хто має на неї право і як оформити її за кілька хвилин. Ви на каналі Я у мами емігрант. Ставимо лайк, підписку цьому каналу, бо я точно бачу, що ти не підписаний, тому підписуємося і ми їдемо далі. EKUZ – це Європейська карта убезпечення здоровотного або Європейська карта медичного страхування. Її плутають із картою ZUS, бо саме ZUS приймає заявки та видає цю карту EKUZ. Але сама картка – це інструмент NFZ, Польського національного фонду здоров'я. Вона підтверджує, що ви застраховані в Польщі і тому маєте право на медичну допомогу у інших країнах ЄС і Швейцарії. Для чого ж потрібна картка EKUZ? Це, грубо кажучи, ваш паспорт до європейської медицини. З нею ви маєте право на невідкладну медичну допомогу за кордоном, лікування за правилами тієї країни, де перебуваєте, оплату тих самих умов, що й місцеві, але безкоштовно або з частковою доплатою, як у німців, французів чи австрійців, тобто залежить від конкретної країни. Чому це важливо? Бо ціни на медичні послуги за кордоном часто просто шалені. Наприклад, в Німеччині за виклик швидкої без цієї карти можна заплатити 600-900 євро. У Франції лікування отруєння може обійтись в 400-1200 євро. В Італії проста консультація лікаря 50-150 євро. З цією картою EKUZ або безкоштовно, або в межах невеликої доплати. Де ж діє ця картка EKUZ? Вона діє в усіх країнах Європейського Союзу, Європейського економічного простору, Норвегія, Ісландія, Ліхтенштейн та Швейцарія. Тобто подорожуєте ви Німеччину, Іспанію, Чехію, Норвегію чи Грецію, EKUZ приймається. Але не думайте, що це прям повністю безкоштовна медицина. Це у вас буде загальна страховка, як у місцевих. Тобто місцевий ZUS у вас буде. І те, що входить в його пакет, те і буде входити для вас. Ну тобто, наприклад, для чого це взагалі треба? Поїхали ви, наприклад, в Німеччину чи ще кудись. Не дай Бог, щось сталося, треба звернутися до лікаря. Без цієї картки буде багато волокіти документальної. Може бути так, ви потім докажете, що у вас є ZUS і ви мали право на безкоштовну медицину, але може бути так, що вам спочатку доведеться заплатити, а потім ZUS поверне. А так з цією карткою у вас все відразу буде на таких самих засадах, як у ЗУСовців місцевих. Називаємо це так. Хто може отримати цю картку? Працівники на умові о праці або ж злицення, бо платяться складки ZUS. Головне, що платили складки ZUS. О, ось так назвемо.
Підприємці на działalności gospodarczej JDG, теж, бо JDG платить за себе ZUS складки, тому теж має право. Діти та члени родин застрахованої особи після додання сім'ї до страхування. Тобто кожен працівник або підприємець може доєднати до свого ЗУСу членів своєї родини, найближчих, тобто жінку і дітей. І вони, це і жінки, і діти, вони теж будуть мати ZUS. Студенти, які мають польське медичне страхування, особи на засівках, świadczeniach, вибраних формах підтримки, якщо за них сплачується внесок. Зверніть увагу, іноземці з картами побуту також можуть отримати EKUZ, якщо вони офіційно застраховані в Польщі. Тобто, якщо так узагальнити, якщо ви або за вас платять складки ZUS, то ви можете отримати цю карту. Тобто ця карта підтвердження, що у вас є ZUS. Якщо так на пальцях просто сказати. Що ж покриває, а що ні EKUZ? Покриває травми, раптові хвороби, інфекції, необхідні медичні процедури, лікування в державних лікарнях, ліки, але тільки ті, що входять до базової програми країни. Що не покриває? Приватні медичні центри, планове лікування, репатріацію в Польщу, тобто проведення додому з лікарні, стоматологію, якщо в країні вона платна для всіх, послуги, які не покриває місцева система, якщо так в загальному пояснити. І тут важливий момент. EKUZ – це не заміна туристичного страхування. Це захист на базовому рівні, але дуже важливий і повністю безкоштовний. Тобто, умовно скажемо, назвімо, в кожної країни є свій ZUS. І ось цей польський ZUS, ця карточка – це підтвердження, що ви належите до кожного з цих ЗУСів. І головне, як же ж оформити собі цю карточку? Насправді є два, навіть три способи. Перший – через інтернет PUE ZUS, тобто через систему ЗУСовську. Це найзручніший варіант, але для нього вам треба профіль зауфаний. Заходиш на PUE ZUS.pl, буде в описі лінк, звісно ж, ну і тут я напишу його. Вибираєте внесок о виданні карти EKUZ, заповнюєте стандартні дані там свої і вибираєте спосіб отримання поштою або особистою. Картка приходить зазвичай на протязі 5-10 днів. Спосіб номер 2 – це особисто в ZUS. Приходиш у відділення найближчого ЗУСу, картку видають на місці за хвилин 5. Третій спосіб через ePUAP підходить тим, хто не має профілю PUE ZUS, але він робиться швидко, якщо у вас є профіль зауфаний, бо тут теж вам треба буде профіль зауфаний. Що таке профіль зауфаний або ж довірений профіль, я розповідав в іншому попередньому відео. Буде ось тут. Дивіться, хто не знає. Дуже корисна штука і, в принципі, треба всім, хто перебуває в Польщі. До речі, напишіть в коментарях, чи ви знали, що таке профіль зауфаний і чи є він у вас. Бо я досі стикаюсь з багатьма людьми, які не мають цього профілю зауфаного, але це дуже класна і корисна штука. Напишіть в коментарях. На який термін видається ця карта EKUZ? 12 місяців для працівників та більшості застрахованих осіб.
6 місяців для підприємців, які декларують низькі доходи, і 3-12 місяців для членів родини. Залежить від віку, школи, статусу. Картку можна продовжувати необмежену кількість разів. Отже, картка EKUZ – це той документ, який у вас завжди має бути при собі, якщо ви плануєте, або навіть якщо ви зараз не плануєте пересікати кордон з Польщею. Ніхто не знає, що трапиться, навіть щось в око попаде, треба буде промити, треба звернутися буде до лікаря, і у вас вже буде ця карточка, і у вас багато питань відразу зніметься на місці. Ви були на каналі Я у мами емігрант. Ставимо лайк цьому відео, ставимо підписку, ділимося цим відео з друзями і тицяємо колокольчик, бо якщо додивилися сюди, значить, було цікаво. Або ж, якщо не цікаво, пишіть в коментарях, що було не так.